Після деякого часу використання кавомашини, кавомашина вам нагадує, що треба її обслуговувати. Ви е, заходите в меню обслуговування, у різних брендів воно по-різному, але суть одна і та ж. І там є декілька пунктів. Там є пункт промивка. Промивка – це кавомашина себе миє сама з чистої води, з контейнера для води. І є різні е, очистки. Очистки можуть бути від масел, від накипу, молочної системи. І як ви бачите, у Нівона є три види хімії. Ви запускаєте програму чищення і покроково вона вам пише, нагадує, допомагає, як правильно користуватися. Якщо це від масел, в даному випадку це таблетки, вони закидуються, де мелена кава. Якщо це від накипу, то тут на зворотньому боці є штрихи, вам треба сто мілілітрів рідини на пів літра води залити у контейнер для води, запустити програму, зачекати десь тридцять-сорок хвилин і буде готово. Якщо молочна система, вона сама миє капучинатор, але через деякий час, там два-три місяці, вона напише, що треба очистити. Багато компаній е, пропонують е, використовувати фільтри. У кожного бренду є свої фільтри. Ось так виглядає фільтр для Нівона, у Юра так, у Делонгі так. Суть така, що якщо ви використовуєте фільтр, вам не потрібно робити видалення накипу. Тобто це зручно, ви зняли старий, поставили новий і все. Це займає дві хвилини, а не сорок хвилин. Але, як правило, фільтр коштує три-чотири рази дорожче, ніж рідина. Якщо у вас є питання по обслуговуванню кавомашини, теж пишіть в коментах. Я вам відповім, все буде добре. Наприклад, у Делонгі дуже класна кавомашина, три роки гарантії, дуже надійна, славиться своєю надійністю. Але там немає взагалі програми чищення від масел. Тобто от такі таблетки, там де мелена кава. Там пропонується знімати робочий блок і мити. Тут у Нівона теж з'ємний робочий блок. Тут є програма для чистки робочого блоку, і також можна самостійно знімати робочий блок і мити його проточною водою без додавання миючого засобу. Це треба робити, я рекомендую, раз на один кілограм кави, але, або раз на сто порцій. Вип'ємо кави. Чищення обов'язково, особливо коли ви на гарантії. Кожна кавомашина має лічильник порцій і лічильник обслуговування. І якщо там ви зробили, наприклад, три тисячі або п'ять тисяч порцій і жодного разу не робили, або робили там один-два рази чищення від накипу, то це буде перше питання, чому ви використовували кавомашину не так, як написано в інструкції по експлуатації, і це буде за ваші гроші.
<laughs> Ну, дуже не смішно. Тому я раджу обов'язково використовувати. Мені дуже часто кажуть, що вдома є фільтр і вода фільтрована, і в чайнику немає накипу. Так, але ви маєте розуміти, що якщо вода смачна, то там є якісь мінерали, солі і так далі. І ці мінерали і солі відкладаються на внутрішніх стінках кавомашини, у термоблоці, у трубочках, і їх треба змивати звідси. Тому, друзі, я раджу не економити на хімії, а використовувати для того, щоб ви завжди отримували якісні напої і кавомашина працювала як можна більше без ремонту. Також часто кажуть, що ось можна лимонною кислотою чистити від накипу. Це не так. Або зовсім майже не, не, не так. Тому що в цій рідині є багато компонентів, як правило, два, три і більше, які по-різному працюють і не шкодять резиновим деталям і так далі. І так далі. Тому в чистому виді лимонну кислоту я не раджу, і ви можете звернутися до інших експертів, які ремонтують кавомашини, вони вам теж скажуть, що чистою лимонною кислотою не можна чистити автоматичні кавомашини. Також треба дуже акуратно, тому що у деяких кавомашин, наприклад, у Юра, є дуже багато хрому, який може заляпатися або пошкодитися від хімічно і залишитися такі плями на кольорових деталях. Це вам не потрібно. Що стосується використання молока. Основне, це молоко має бути три, чотири, п'ять градусів Цельсію, холодне, тому що воно вспінюється завдяки різниці в температурі пару та молока. Якщо буде тепле молоко, воно буде погано вспінюватися, будуть великі бульбашки і так далі. І те ж саме стосується капучинатора. В даному випадку він з'ємний, ви можете його зняти і ви можете його розібрати і помити. Це треба теж робити десь раз на місяць. Я би так порадив. У всіх інших випадках промивати і чистити за допомогою хімії.